Як єврейська мудрість каже, ніколи не кажи, що все погано. Ну Бог подивиться на тебе з небес, то ти ще не бачив, як погано. Щас покажу тобі. Кажи, каже, всіда, що ой, все так добре. Чому? Ну Бог подивиться з неба і каже, та ти ще не бачив, як добре. Щас я тобі покажу. Хороша проповідь сьогодні буде. Називається «Ключі від Божого двору». Ключі від Божого двору. Я тут зібрав невеличку інсталяцію. Ну, приклад. Позбирав у людей ключі. <clears throat> У нас просто коли, ну, дуже часто, от раніше, раніше, там більш-менш всі ключі були отакі. І ми так, коли ми кажемо, що ключ, да, от ключ від чогось, від якоїсь двері, від якогось замка, у нас одразу, ну, така асоціація з отакою штукою. Ну, це ключ, самий такий стандартний, звичайний ключ, який вже в сто років. Да? Але е, з часом все змінюється, і ключі вони бувають абсолютно різні. От, наприклад, є отакий ключ. Ключ від цього домофону. Знаєте, ти заходиш в під'їзд, і щоб відкрити двері під'їзду, часто є домофони, і у кожного є отакий ключик. Це теж ключ. А бувають отакі ключі. Це ключ від машини. Але щоб відкрити машину таким ключом, тут є на ньому такі кнопочки. Кнопочки, на яких намальований замочок зачинений, відчинений. Є отакий ключ від машини. Ти тут взагалі нічого не нажимаєш. Він просто повинен лежати в сумці або в кармані. Ти підходиш до машини, і коли в тебе є такий ключ, машина так клас сама відкрилась, ти тільки берешся за ручку, так відкрив і все. Тобі нічого не треба робити. Я для чого все це показую? Що ключі, вони бувають абсолютно різні. Різні. Так от все це я розповідаю вам не з того, щоб ви тепер знали, який різноманітний світ ключів є <laughs> в житті. А для того, що, щоб ви розуміли, що слово ключ, воно не означає тільки таку штучку, що вставив і крутиш. Вони є абсолютно різні. Є там чуть ли зараз там якісь секретні двері, що там сетчатку глаза, там раз подошов, так чук тобі там сканірувала, і двері відкрилась тільки для тебе. Відбитки пальців, там що завгодно. А у Бога теж є ключі для нас. Він нам дає ключі. Амінь. Просто вони виглядають не так. Там не треба щось вставляти, нажимати. Вони просто у, у ці, ці ключі функціонують і виглядають по-іншому. Але це теж ключі. Ти можеш попасти в Божу присутність, ти можеш попасти у двір Бога. Але щоб туди зайти, є ключ. Е, Псалом сто, четвертий, п'ятий вірші ми прочитаємо. Входьте в брами, як З подякою! Алілуя! А без подяки, без подяки не працює. Зайшов раз, тун, що таке? Тун. Дякую, Господи, раз відкрилось. Ключ є такий, називається подяка. Подяка. В його двори з піснею якою? Хвали, не може бути. А навіщо це ми придумали отут от сорок хвилин співати, танцювати і всім пояснюємо, встаньте, давайте Бога прославимо, давайте руки піднімемо, давайте поплескаємо Богу, да співайте Йому. А навіщо? Ну, мабуть, треба з чимось зайняти сорок хвилин. Що ж, не сидіть, що так просто ждать проповідь. Ми з хвалою, Біблія каже, входимо в його двори. І з подякою ми відчиняються брами цього двору. Амінь. Подяка і хвала, які відкривають двері до Божого дому. Прославляйте Його, благословляйте ім'я Його, адже Господь добрий, Його милосердя вічне і вірність Його з покоління в покоління. Господь добрий. Знаєте, що важливо привчити себе до чого? Є, є, треба привчити себе, привчити. Це треба навик такий в собі виробити. Помічати найменші благословення, найменші, навіть самі дрібні благословення в своєму житті. Навчитись їх помічати і дякувати Богу за них. Нещодавно там я зеки їздив, да, він проводив там служіння зцілення по, ну, в різних містах, в різних церквах. І он, знаєте, як заїжджена пластинка, всім одно і те ж повторює. Навчіться помічати найменші зміни в своєму здоров'ї. За тебе помолились, ти щось трошечки краще себе відчуваєш, сконцентруй на цьому увагу і почни дякувати Ісусу за зцілення. Ну не зцілений ти на сто відсотків, але стало трошечки менше боліти. Оце треба помітити і почати дякувати. Якщо ти себе привчиш дякувати за найменше Богу, у тебе буде більше благословень. Амінь. Це зараз люди такі невдячні, отакі, не такі от, не помічають нічого добра. Це люди такі не зараз. Одного разу Бог створив всесвіт. Там створив землю, моря, океани, гори, ліси. Зробив на землі рай. Нема сліз, болі, горя, печалі. Все хорошо, все, у всіх сферах все добре. Оце рай. От Бог створив рай, так, все красиво, все прекрасно. Отак. І створив людину, і Біблія каже, помістив людину в раю. Людину звали Адам.
І Адам живе в раю. В раю. Живе отак в раю, все хорошо. Одна біда, скучно. Бог подивився і каже, ну, недобре самому. Створю помічницю йому. І Бог створив жінку, яку звали Єва. І дав Єву і каже, все, тепер вже прям питання закрито повністю. Повнота благословіння, все, все, вже повнота. Все. Благодать на благодать, все хорошо. І от живуть Адам з Євою в раю. Приходить в рай, в рай, в рай, в раю. Запам'ятайте це слово, де все добре, де все добре. От куди ти не глянь, все скрізь хорошо. А оце правда, що Бог заборонив вам їсти? В смислі, як це заборонив їсти? Ну, заборонив їсти взагалі з усіх дерев. А Єва каже, та ні. Ну, заборонив, да. Є ось одне дерево у нас. Ну, з нього сказав не їсти. А їх там скільки? Ну, сто, двісті, тисяча. Скільки там дерев? От їжте все там, всіх плодів, всяких там, якихось кущів, там, якісь плодів землі, не, не знаю, їжте все. От він сказав, їжте все, от все, що захочете, їжте, все, от скрізь, це все ваше, це вам все в їжу, їжте все. Є одне деревце, одне, одне. От з нього не можна їсти, все. А сатана, він дуже лукавий. Знаєте, що зробив? Він так робить до сього дня. Його схема не змінилась. Він бере увагу Єви і акцентує її не на тому, що вау, от це да, крутяк, скільки вам всього можна, як у вас тут добре. Він акцентує її увагу на одному деревці, каже, а, конечно, не можна їсти. Знаєш, Господь, що якщо ви з'їсте, ви ж будете як боги. І Єва раз, написано, подивилась на це деревце, і воно їй здалося дуже красивим. І вона що зробила? Вона взяла і з'їла з деревця, з одного, з якого не можна було. І ця історія продовжується крізь тисячоліття, що ми, брати і сестри, акцентуємо свою увагу не на тому, що є. Треба навчитися, привчити себе, привчити себе шукати в житті добро. Бо можна знайти у таке малюсіньке погане, на ньому сфокусуватись, роздути це, на всіх образитися, плюнути, розчаруватися в Богі, у всьому і сказати все, все в житті отак. Сатана продовжує свою роботу просту. Все дуже просто. Він знаходить у тебе щось маленьке, неприємне і на ньому отак роздуває цілу історію в твоєму розумі. Бог показує людям хороше, Бог каже, дивись, все, у тебе все є. Адам, Єва, у вас є все. Робіть все, що хочете. Їжте, що хочете. Отак Адам жив, Адам жив. У нього було все. Вся земля йому підпорядкована була, всі тварини. Він коли, Адам коли тварин називав, як він їх? Що він бігав за ними? За жирафом біжить. Стій! Спіймав такий, тримає, як же тебе назвати, а? Він каже, ти ж ти, пш, длинний, іди сюди. Подивився, так, будеш жираф. Раз тут проходить кабан такий, так, оце свиня, о точно, свиня будеш, по-другому не назвеш, все. Все було добре. Одне, одна отака маленька дрібничка, просто з цього дерева не їж і все. На цьому розвернули історію, з'їли, знайшли, що це Бог якийсь там от щось задумав, щось там скриває від них, розумієте? І з'їли, і тепер ми з вами всі страждаємо. І один проповідник каже, перше, коли я попаду на небо, я нікого не хочу бачити, хочу бачити Адама. Я, говорить, прийду на небо і перше, що я зроблю, наб'ю Адаму морду. Скажу, із-за тебе, скотина, я отак мучився, я страдав на цій землі, у мене була оця похоть, оці гріхи, ці розчарування, ці болячки, каже. І от каже, я хочу Адама побачити, <laughs> першого. Розумієте, деякі люди, вони цей принцип вловили. От у нас почалась війна, воєнним потрібна підтримка, вони почали просити у людей допомоги. І от що я побачив, що деякі воєнні люди, вони просто зловили цю фішку, що коли ти вдячний, що їм привозять якусь допомогу, а вони у відповідь, чому? Ну люди поняли цей принцип, що вдячним людям хочеться допомагати. Хочеться. І вони це зрозуміли. І каже, нам привозять допомогу, а ми людям даємо щось взамін, якусь подяку висловлюємо. І людині хочеться ще допомагати. Це працює, ну, в будь-якому напрямку. Ну, всі ж люди. Ми, Біблія каже, образ і подоба Божа. Ми читали, от діти розповідали вірші про подяку Богу, бо така є воля Божа, щоб йому спасибі казали. Богу подобається, коли йому кажуть спасибі. І людям це подобається. І коли людям, ну, кажуть спасибі, коли військовий там сидить в болоті, в багнюці, кожну хвилину ризикує своїм життям, ну, звісно, що коли люди цивільні йому кажуть спасибі, ну це хоч якось, хоч якесь натхнення. Як єврейська мудрість каже, ніколи не кажи, що все погано. Ну Бог подивиться на тебе з небес, то ти ще не бачив, як погано. Щас покажу тобі. Кажи, каже, всіда, що ой, все так добре. Чому? Ну Бог подивиться з неба і каже, та ти ще не бачив, як добре. Щас я тобі покажу. Пам'ятаєте, як наш президент приїхав в Америку до Дональда Трампа? Яка у Трампа була претензія пану Зеленському? Я думаю, я, на мій погляд особистий, це, це було лукавство з боку президента Америки.
Ви не дякуєте нам за всю ту допомогу, яку ми надаємо Україні. Це лукавство, тому що дякували, і ці записи є, все ж зараз транслюється, все записується, і президент, і уряд, і люди дякують американцям за допомогу. І ми тут молимося і завжди кажемо: Боже, благослови країни, які нам допомагають. Але це була претензія, знаєте, а ви не дякуєте. Всі хочуть чути слова подяки. Європейці, що вони? Вони хочуть чути слова подяки. Спасибі, що ви нам допомагаєте. Людина така, вона хоче чути слова подяки. Вона робить добро, і, і нормальна реакція – це чути слова подяки. А коли не чують, пропадає бажання допомагати. Євреї живуть у рабстві. Пам'ятаєте цю історію? Рабство, яке прям, прям рабство-рабство. Це страшні часи. Люди живуть в, в нестерпних умовах. Настільки нестерпних, що починають вити, волати до Бога. І Біблія каже, що Бог почув цей крик і побачив страждання єврейського народу. І каже, я вас виведу. Піднімає Мойсея, дає їм лідера, каже, Мойсей, підеш, виведеш мій народ з рабства. Мойсей йде, починає домовлятися з фараоном. Фараон відмовляє, каже, та хто там цей Господь, що я повинен відпускати рабів? Починається ця історія з карами, з покаранням. Пам'ятаєте? Тьма, мошки, мухи, жаби, язви, мор, град, все там в кінці всі первенці в Єгипті. Біблія каже, від раба до іменно єгипетського, да, від, від прислуги до, до фараона, в кожному домі вмер первенець. І от виходять євреї з рабства. Ви читали, як вони вийшли? Хто читав, як вийшли євреї з рабства? Біблія каже, золотом, сріблом, коштовностями багаті люди вийшли. Саме масштабне зцілення за всі часи існування землі було в момент виходу єврейського народу з рабства, коли вони зробили першу Пасху. Біблія каже, не було серед них хворого, жодного хворого. Вже дідусь якийсь лежав там, вже на смертному одрі, вже все, за що можна, заповів, вже з усіма попрощався, вже лежить все, від'їжджать зібрався. Раз Пасху зробили, вдруг сили звідки взялись, раз стає такий, я з вами. Здорові, багаті, свободні. Виходять, все, ви вільні, у вас є гроші, одяг не зношується. І почалося.
А води нема. Ну нема, копати треба, щоб вода була. Колодці треба викопати. Ну напрягтись і викопати. Води нема, Бог каже, ладно, дав їм якусь скелю. Скелю, яка написано камінь, який за ними ходив. Написано в Біблії, слідував за ними. Їжі нема, що ми будемо їсти? От ми в Єгипті сиділи біля котлів з м'ясом. Сиділи, ключове слово. Там не написано, що їли. Там написано, сиділи біля котлів з м'ясом. Це різні речі. А що ж їли? А їли, написано, лук, і лук репчатий, і лук такий, там вони луком п'ятнадцять видів перечисляли. Бог каже, дам я вам м'ясо. Дав їм м'ясо, цих перепілов нагнав, Біблія каже, отак по коліна, на день путі в одну сторону і на день шляху в іншу сторону. Отак, що треба йти на день. Отак накидав їм, написано, з ноздрів вже лізло це м'ясо. Вже ригали ним, вже не лізло. Наті вам манну. Все, взагалі нічого не треба робити. От взагалі, хочете їсти, просто твоя задача зранку встати, розм'яти свої кістки, вийти на вулицю і просто, от тобі не треба не сажати, сіяти, поливати, просто збираєш отак от. Хліб ангельський, це ангели їдять на небі, каже, ангельський хліб вам дам, їжте. Я вам готую землю, землю, де будуть будинки, які ви не збудували, де будуть колодязі, які ви не копали. За ваше ниття, за ваше оце постійне недовольство, ваш от это ропот оцей, що ви вічно всім недовольні, гроші вам на, їжу вам на, воду вам на, землю вам на, все, вічно всім. Да. Во! Ще ж претензія яка? А дружина у Мойсея, ага? Афроамериканка. Жена, не та жена у Мойсея, розумієте? Все. От хо... І він, Бог каже, все, все, закінчуємо. Ви всі загинете в пустелі. І вони всі померли в пустелі. Всі, крім декількох людей. Ісуса Навіна і Халєва, які сказали, Господи, ми всі, всім довольні, ми підемо, землю завоюємо, але вже було пізно. Все, каже, все, вже нікуди ви не підете. Ваші діти зайдуть в ту землю. Невдячність губила людей в пустелі. Брати і сестри, пустелю, у мене навіть проповідь була така, що навіщо Бог допускає пустелю? Пустеля буває у кожного в житті. У кожного в житті нам всім доведеться пройти певний шлях пустелею. Якісь невдобства, якісь проблеми, труднощі, коли ти сподіваєшся тільки на Бога, коли все, от пустеля, пустеля, в пустелі погано, нічого нема, і тобі треба пройти. Це ж образи для нас, Біблія каже, да? Через всю Біблію проходять історії вдячних і невдячних людей. І Бог на цьому робить акцент. Подяку складайте за все, бо така воля Божа. Брати і сестри, я вже молчу за все.
Давайте хоч почнемо акцентуватись на хорошому і за хороше навчимось віддавати подяку. З чогось почнемо, знаєте? Почнемо з чогось. Встав зранку, руки, ноги є, живий, здоровий, слава Богу. До служіння дійти зміг. Спасибі, Господи, слава Богу. Ідуть десять прокажених, прокажених людей, прокажених. Проказа – це найстрашніша річ. Це твоє життя закінчилось. Від тебе відворачується все суспільство. Ти в житті не можеш нічого. Прокажений – це страшна річ. Твоя доля закінчилась. У тебе нема майбутнього. Все. Десять таких людей йдуть, збились в кучку і йдуть. Бачите, де Ісус? Каже, Ісус, наставник, змилуйся над нами. Підтвердити, що ви здорові, може по закону євреїв, да, по старому заповіту, завіту, може одна людина, священник. Ви повинні показатися священнику, і священник поставить діагноз «здоров», може повертатись до суспільства. Біблія каже, вони поки йшли в десятьох, бачать, проказа зникає, десять очистились. Приходять до священника, зцілені, все нормально, все, от вам зелена, печать вам якась там, довідка, все, йдіть, здорові. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. І це був самарієць, це навіть не був єврей. У відповідь Ісус сказав, хіба не десять зцілились? А де дев'ять? Не поняв. А історія, ця тенденція, вона повторюється крізь роки, крізь тисячоліття. У нас на десять один вдячний. Каже, у відповідь Ісус сказав, хіба не десять очистилось, а де ж дев'ять? Не здогадалися повернутися. Підведись і йди. Твоя віра тебе спасла. Самарієць, не єврей, отримавши зцілення, будучи вдячною людиною, отримав благословення зверху. Він став спасенним. Входьте в його брами з подякою і в його двори з піснею хвали. Служіння наше починається з хвали. З хвали. Стоїть команда прославлення і каже, давайте піднімемось і будемо славити нашого Господа. Стоїть Ісус. Перед ним стоїть натовп чотири тисячі людей. Ісус покликав своїх учнів і каже, жаль мені цих людей, вже три дні перебувають зі мною.
а не мають що їсти. Ісус же ж нормальним був, піклувався про людей. От чого ми людей годуємо? Чого ми продукти даємо людям? Наслідуємо Христа. Амінь. Він каже, жалко людей, ну розійдуться голодні. Не хочу відпустити їх голодними, щоби часом не ослабли в дорозі. А учні кажуть, а звідки нам в пустелі взяти стільки хліба, щоб їх нагодувати? Учні ж теж нормальні люди, прагматичні. Порахували, калькулятор, шук. Іуда, доставай калькулятор. Той шук, Андрій такий, так, рахуй. Чотири тисячі, прикинули, порахували все. Каже, Господи, е, нема стільки у нас, хай йдуть голодні. А Ісус запитує, а скільки у вас є? Ну, каже, є, ось назбирали сім хлібин і декілька рибин. Хай які б вони там не були риби, ну, ну рибин, які от там такі риби. І каже, і сім буханок хліба. Оці, ну, на чотири тисячі. Вони прикинули так, ну це як не крути, ми їх не нагодуємо. Хоч би самим вижити, <laughs> Господи. Звелівши людям сісти на землю, це Матфія, п'ятнадцятий розділ, з тридцять четвертого вірша, якщо відкриєте. тридцять шостий вірш, тридцять п'ятий. Звелівши людям сісти на землю, Ісус взяв сім хлібин, рибу, і Біблія каже, віддавши подяку, переломив, дав учням, а учні людям. Усі поїли, не просто поїли, наситилися і зібрали кусків, що залишилося сім повних кошиків. А ті, які їли, було чотири тисячі чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Невдячність приводить до тупості, до черствого серця, яке в темряві, до різних там збочень. Перечитайте Римлянам перший розділ, які, до яких збочень приводить людей невдячність. А вдячність, вона помножує благословення в твоєму житті. А ропотники, недовольні вічно, нитики, помирають в пустелі. Давайте будемо людьми вдячними. Попри все, наперекор обставинам, які в нашій країні складаються, або в твоєму житті, наперекор, будь вдячним. Скажи, а я буду дякувати Богу.
Голосно заспіваю, алілуя. Голосно заспіваю, голосно заспіваю.